Джевеліна, ти куди їдеш? Ти кудись їдеш? Куди ти їдеш? Їдеш на рибу, так? На рибу? Може, бери, Тимошка, цей павербанк. Куди ти їдеш? Ану розкажи Галю, куди ти їдеш? Їдеш на рибу? <laughs> Лапу так. Так, бус на поготові. Джевеліна теж. Оба! Оба! Засилювати вже її чи ні?
Так. Їдеш так на рибу, то?
Оба! А де її той пасок?
Та вчора тут був. Де впав, може.
Оба! Ти куди? Давай, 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 сюди, сюди. Сюди, сюди давай. Помаленьки.
Свічки має?
Ні.
А ці вже не использують.
Так, ми виспуш. Чук-чук-чук-чук-чук. Ні, тобі. Помалу. А де ти дивишся, я не знаю. Джевеліна, чекати.
Джевеліна їде на рибу. А, забула, бери. Або я тут козі. Бо я тут чекаю. Чекай, зараз дам. Хвилинку. Я сьогодні не їду, бо маю другу місію на цвинтар поїхати.
О, блядь, ти мені поломиш вудки, гей.
А ну на. Бери там під спудом був.
Що, в мене звідки?
Іріс. Що це за не та пісня? Куди ти зараз будеш їхати на рибу? Джевелінка, ти на рибу їдеш? А, що це за. Чекай, чекай. Привіт. А ми тут.
Це є, це є, це є, це є. Їдеш, так?
Я там не знаю, де та дріч торчить.
Та де дріч, на який дріч? Дріч залий, залізний, куди там? Почекай, залий.
Ви це ще туди. Все, чао, какао. Чао, какао. Папані. Шкода, що я не їду, але мушу місію ту виконати. А ти
Зелену футболку.
Вже дати?
Зелену футболку. Вона там на машині.
Ага.